Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус. І в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». І говоримо сьогодні про борги народних депутатів. Якщо ти винен сто тисяч гривень, то це твоя проблема. Якщо ти винен сто мільйонів доларів, то це вже проблема того, кому ти винен. Особливо, якщо в тебе на лацкані є красивий значок народного депутата України. Певен, ви пам'ятаєте, от кілька тижнів тому НАБУ та прокуратура намагались притягнути до відповідальності цілу групу нардепів, і на першому місці там, звісно, бурштиновий Розенблат. А ось на другому нарфронтівець Євген Дейдей, у декларації якого знайшлось якось багато грошей сумнівного походження. Сам він їх пояснив тим, що це йому в борг дав помічник його друга та однопартійця нардепа Дениса Дзензерського. І ось увага прокуратури до самого пана Дзензерського, вона пройшла якось тихіше і залишилась майже непоміченою. А справа там унікальна, адже зазвичай таку увагу викликають м, прибутки, задекларовані або не задекларовані. А у Дениса Дзензерського борги. Причому такого розміру, що йому вже навіть позаздрити можна.
Громадський рух «Чесно» провів підсумковий такий проміжний аналіз екватору роботи Верховної Ради. Найбільш дисциплінованою фракцією є Народний фронт, саме вісімдесят дев'ять відсотків сесії в середньому відвідують депутати з цієї фракції.
Придивляємося до Народного фронту уважніше. В пленарний день до зали засідань підтягуються депутати. Ось в цьому секторі розміщуються фронтовики. Ось депутат передає електронні картки пані Донець. Ось чітко видно, як вона реєструє спочатку колегу Дениса Дзензерського, а потім себе. Ми помітили, що ви реєструєте електронною карткою народного депутата.
Сьогодні дуже важливо, дивіться, сьогодні дуже важливе питання охорони здоров'я.
Чому ви це робите? Співмешканка Дениса Дзензерського і колега по Нацфронту Тетяна Донець вперто не чує наших питань і воліє говорити виключно про охорону здоров'я.
Це питання на сьогодні набагато важливіше, ніж те, що ви мені до мене питаєте.
Ну, дивіться, людини немає на робочому місці, а ви реєструєте.
Я вважаю, я, дивіться, дивіться, я ж тільки що відповіла на питання, питання охорони здоров'я, податків. Я з задоволенням з вами буду спілкуватися виключно на ці питання.
Голова фракції Народного фронту Максим Бурбак теж не чує запитань.
Постійно е, обговорюємо питання підвищення дисципліни, але хочу вам підкреслити, що за думкою багатьох експертів, фракція "Народного фронту" саме дисциплінована.
А щодо Дзензерського?
Я вам дам відповідь.
Денис Дзензерський вперше потрапив до парламенту від «Батьківщини» у дві тисячі дванадцятому році. Вдруге пройшов в рядах фронтовиків. Пан Дзензерський не публічний нардеп. Вкрай рідко виявляє депутатську ініціативу. Історія його виступів у парламенті з дві тисячі чотирнадцятого року по сьогодні порожня. Він взагалі у сесійній залі буває нечасто. Іноді заглядає до парламентських комітетів. Та й в приймальні Дзензерського, що по сусідству з головним офісом Нарфронту, депутата також не видно.
Я відвідую засідання, я, я працюю в комітеті. Ви маєте на увазі на пленарний тиждень?
Так, на пленарних тижнях.
А? Я, я працюю в комітеті, в комітеті, я відвідую засідання, тобто я працюю з колегами, спілкуюсь, тобто ми там розмовляємо про деякі важливі речі.
Відвідуваність депутата профільного комітету ще менше, ніж присутність на парламентських засіданнях.
Денис Дзензерський, який відвідує лише сорок п'ять відсотків засідань за результатами письмової реєстрації. От, а в комітеті взагалі статистика лише двадцять сім відсотків, що є дуже низьким показником, враховуючи, що він є заступником голови комітету, який він так погано відвідує.
Низькі показники депутата і під час голосувань у Верховній Раді. Своє небажання голосувати пояснює іншою позицією щодо винесеного на голосування.
Відвідую часто, а не голосую. Да, не голосую, я по багатьох там питаннях не, не згоден з тим, що пропонується.
Ну, в цьому році ви тільки голосували за зміни до закону про воду і водопостачання. Це тільки єдине питання, яке було потрібним країні, виходить, так?
Чому? Це не одне питання, яке потрібно в Україні. От, ну, по важливим питанням, то есть, ну, є, є, знаєте, там, питання там другорядні, є питання, які, ну, більш важливі. Тобто, ну, по важливим питанням, то есть, я не голосував, тому що мав іншу позицію.
Денис Дзензерський прийшов в залу засідань одинадцятого липня, в день, коли його другу необхідна була допомога. Розглядалося питання зняття депутатської недоторканності з нарфронтівця Євгена Дейдея. За словами слідства, він з дружиною за гроші незрозумілого походження накупив майна на шість мільйонів гривень.
Різниця між офіційними доходами з усіх джерел та е, придбаною власністю е, є достатньо значною. Незаконне збагачення.
Депутати-фронтовики люблять комфорт і цінують дружбу. ЗМІ повідомили, що Дейдей з Дзензерським у дві тисячі п'ятнадцятому році чотири рази літали за кордон приватним літаком – Берлін, Париж, Будапешт. Дружба нардепа Дейдея з Дзензерським підкріплена ще й кредитами. Гроші на нові квартири та авто, як пояснив Дейдей, йому надав помічник Дзензерського.
Одалживали ли вы Евгению Сергеевичу деньги?
Да.
В каком году это было?
Приблизительно, хотя бы приблизительно год, месяц.
Осенью пятнадцатого года.
Осенью пятнадцатого года. При каких обстоятельствах? То есть где это было?
Это было в Киеве.
В Киеве. И в какой форме передавались деньги?
Деньги передавались.
Ну, наличка, безнал.
Наличные деньги.
Ну, наличка, так?
Да. Было
Сумму вспомните в долларах? Точно.
Что было, не помню, по-моему, сто десять или сто восемнадцать, что такое.
Угу.
Натомість родичі Дейдея опинилися в помічниках Дзензерського. Чому б не записати знайомих, переконує нардеп.
Ну, я знаю особисто його дружину, знаю особисто його батька, тобто нормальні люди. Ну, це не можна, не можна назвати як це якось офіційним працею, але це на засадах, на загальних засадах.
І наголошує, що все це звичайне волонтерство.
Він, він волонтерських засновах. Волонтерські питання. Тобто це взаємодія з, з АТО, з больницями, з лікарнями.
Пік депутатської активності пана Дзензерського припав на час кредитного майдану. Це дві тисячі чотирнадцятий – дві тисячі п'ятнадцятий роки. Саме тоді він активно підтримував громадськість і писав законопроекти.
Які саме закони ви ініціювали, законопроекти?
А, ну, а, багато законів ініціював, але це, ну, найбільш важливе для мене це а, закон про захист боржників. Вважаю, що цю проблематику взагалі треба вирішувати там, раніше чи пізніше, ну, тобто затягувати не, не, не можна.
Два закони по реконструкції зобов'язань за кредитами в іноземній валюті та закон про споживче кредитування. Пан Дзензерський разом з Олександром Вілкулом з опозиційного блоку – ініціатори. Суть законів – чистий популізм, перевід валютних кредитів у гривню по курсу на дату видачі кредиту.
Это то, что спасает людей от валютного рабства и то, что решает вопросы очень многих заемщиков, их семей, их поручителей.
Громадська активістка Юлія Сало – одна з найактивніших учасниць так званого кредитного майдану. Вона помічниця нардепа Дзензерського.
Да, да. Я познайомився, взяв, ну, тут мені потрібно було це розуміння, як, як, як воно функціонує, яка проблематика, що вони там хочуть, що, як їм можна там допомогти.
Та розуміння проблем боржників пана Дзензерського і в самого є. Він у їхніх рядах. Точніше, група компанія «Веста», що виготовляє акумулятори для автівок, належить сімдесятидвохрічному батьку нардепа, а до депутатства належала й Денису Дзензерському. З Вести і помічники нардепа. Ось Дмитро Ященко досі вказує у соцмережах місце роботи Веста, а помічник Ігор Лінчевський, якого ми вже згадували, позичив гроші нардепу Євгену Дейдею, теж пов'язаний з фірмами Веста. До депутатства Дзензерського фірми групи компаній Веста активно брали кредити банків і збудували потужне підприємство.
Брали, ми розвивалися, ми побудували дуже велике підприємство, де працювало дві з половиною тисячі працівників. Це на рівному місці, нічого не було. Тобто це були великі інвестиції.
На сегодняшний день группа компаний «Веста» должна вэ тэ бэ банку по кредиту и процентам около трёхсот миллионов долларов.
Стосунки банку з підприємствами Веста тягнуться з дві тисячі сьомого року. Договори по кредитах кілька разів переукладалися, і банк відкрито називає ім'я поручителя.
На сегодняшний день там э, несколько компаний, э, в том числе и господин Денис Викторович Дзензерский у нас поручитель.
Ми ретельно проглянули декларації нардепа з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі шістнадцятий роки і не знайшли й згадки про борги перед банками.
Депутат, він повинен декларувати свої борги. Да? Для цього є спеціальний розділ декларації, який називається «Фінансові зобов'язання».
Нардеп заперечує це і запевняє, що документи про поруку – фальш, а отже і не декларує, бо не визнає.
Ні, я не є поручителем, бо, як ви розумієте, по ка пе ка ми треба ну, якусь поруку побачити. Я цю поруку не бачив. Навіть я знаю, що вони нібито існують, але з мого боку, з боку моїх адвокатів вже були написані заяви про фальсифікацію цих порук.
За словами Юрія Луценка, пан Дзензерський взяв кредитів на, цитую, два чи три мільярди гривень. І, звісно, це не споживчі кредити на холодильник, це бізнес-кредити, але вони брались під персональні зобов'язання, а в декларації про них жодного слова. Ну і взагалі складається таке враження, що Дзензерський усіляко намагається про них забути.
Ще третину мільярда Веста заборгувала банку «Кредит Дніпро». Власник банку Віктор Пінчук добився стягнення боргу з поручителя по кредитах. Тепер у Дзензерського забирають двадцять відсотків депутатської зарплатні. Ще один кредитор Дзензерського сидить з ним в одній сесійній залі. Йдеться про Вадима Новинського, банку якого Веста була винна сто вісім мільйонів гривень. Доки компанії нардепа готувались повернути кредит, банк навіть збанкрутувати встиг. Нині Дзензерський переконує, що повернути гроші Новинський намагався навіть шантажем.
Да, він шантажував мене, коли, да, ну це було ще в тринадцятому році, коли там, під час Майдану. Да, він сказав, що я, я та людина, навіть першим, хто ініціював там банкрутство, це був банк «Форум». Вони мали тоді там можливість, сили, в Дніпрі була їх адміністрація, суди були їхні. Тобто вони хотіли там взяти контроль над, над підприємством.
Обряд сивой кобылы в лунную ночь. Да у него, вы ему спро-, когда я его шантажировал, чтобы он отдал деньги,
Він сказав, що це було тринадцятий-чотирнадцятий рок.
он, он в зале, он, он вообще депутат, нет?
І все ж додає, що якщо гроші в кредит взяв, повернути треба.
Деньги взял, верни, а не бегай, и не закрывайся различными судебными решениями.
Нардеп Дзензерський такої ж думки про колегу, адже Новинський і сам ще той боржник. Фірми із смарт-холдингу Новинського взяли в банку «Форум» близько тридцяти кредитів і не повернули.
Деньги взял, верни.
В медіа повідомляли, що загальна сума заборгованості фірм Новинського перед банком Новинського – два мільярди гривень.
Новинський? А чому він не повертає?
Банку ВАП, теж вже згорілому бізнесмена Олега Бахматюка, підприємства з Вести не повернули шістсот сорок вісім мільйонів гривень. Казахському банку Б Т А компанії з Веста заборгували п'ятсот чотирнадцять мільйонів. У державних банків Веста теж брала кредити. Укрексімбанку не повернули кредити на загальну суму більше двох мільярдів гривень. І вже державний «Приват» чекає на свої позичені дев'яносто мільйонів гривень.
На той момент, коли я працював, там була. Зараз як, яка ситуація з Державним банком, я не дуже знаю, але по тій інформації, яку я маю, тобто державні банки, ну, вони погоджуються на реструктуризацію та санацію групи компанії «Вест».
Сергій Рибалка, голова комітету з банківської справи і шеф Дзензерського по комітету, вважає, що для таких кредиторів необхідно запустити онлайн-реєстр, щоб банки знали, кому дають кредити. Серед підписантів цього закону Дениса Вікторовича нема.
Закон є в порядку денному шістдесят двадцять сім. Саме там ми пропонуємо зробити реєстр кредиторів, які не віддають гроші шахрайськими діями. І щоб кожен банк в режимі онлайн бачив, коли видавав кредит, можна давати цій компанії чи фізичній, чи юридичній особі кредит, чи ні.
Махінації щодо неповернення кредитів Вестою розслідує Нацполіція. Махінації із заставним майном. Зокрема, одна з компаній групи мала виготовити та передати в заставу вісім тисяч тонн свинцю, але не виготовила і не передала. Слідство у Нацполіції не надто просунулось, а Дзензерський встиг потрапити до складу колегії ем ве ес. Сам нардеп припускає, що це може і конфлікт інтересів, та він вболіває за розслідування.
Я знаю, що Нацполіція веде кримінальну справу по групі компанії «Веста». Чи це не є конфліктом інтересів, що ви входите в колегію?
Ви знаєте, от я навіть не знаю. <laughs> Можливо, можливо. Ну, пусть, я, я тільки за те, щоб все нормально розслідувалось, там, і, щоб все вийшло, ну, щоб, якщо є, є якийсь там состав злочину, ну, ну, то треба розслідувати, безумовно.
Проблеми Вести з позиками не тільки вдома. Компанія Веста, яку Дзензерський вивів на Варшавську фондову біржу, заборгувала інвесторам сорок шість мільйонів доларів. Юрист каже, що це типова ситуація із українськими компаніями.
На жаль, є випадки в Україні, коли українські компанії після виходу на біржу отримували гроші від інвесторів, а потім ці гроші використовувалися не на розвиток компанії, а на особисті інтереси українських власників компанії.
Структура компанії Веста за кордоном спеціально створювалася для роботи на Варшавській фондовій біржі.
Вони нам все це будували, навіть Бекер Маккінзі не варшавський це будував, тобто польський. Вони нам сказали, тобто я став учасником, там, стопроцентним власником кіпрської компанії. Кіпрська компанія, вона заснувала люксембурзьку компанію. Вже люксембурзька компанія виводила свої акції на Польську фондову біржу. Потім, коли я так балотувався вже в депутати, і коли вже я розумів, що я по спискам проходжу в народні депутати, я ну, кіпрську компанію подарував своєму батькові.
На Варшавській фондовій біржі Веста торгувалася з дві тисячі одинадцятого року, а після перевірки цього року виявилось у компанії перед інвесторами сорок шість мільйонів доларів боргів, з яких більше мільйона доларів – інвестиції польського пенсійного фонду.
Там взагалі ніякого посилання на а, якісь моніторингові фінансові органи Польщі немає.
А ви не звертались до офіційних державних установ Польщі?
Ну, офі... ну, офіційно звернулись до біржі, тобто адвокати написали листа, які є до мене особисто а, претензії.
І ми перевірили, без проблем знайшли заяву Польської служби фінансового нагляду щодо діяльності Вести на Варшавській фондовій біржі. В ній сказано, ведеться розслідування. Заява датована двадцять восьмим березня цього року. Втім, Дзензерський переконує, що проблем нема, і фірма продовжує котуватись на біржі, хоч і низенько.
Ну, воно торгується, але я, я ну, на жаль, скажу, як і всі українські компанії, вони там, рейтинг цих бумаг, він такий, ну, ну, ближче так, к мінімальному.
Та на офіційному сайті Варшавської фондової біржі є ухвала по Весті. Сказано, що від двадцятого квітня обіг акцій Вести на Варшавській фондовій біржі остаточно припинений. Компанії з Вести прописані не тільки на Кіпрі і в Люксембурзі, а й в Угорщині. До речі, Денис Дзензерський входить в депутатську групу по відносинах із цією країною.
Ще є угорська Веста, так?
Ні, угорський вест немає.
Вона не входить.
Угорський вест немає.
Немає.
Ні.
Та навіть у компанії ем ен пе ка «Веста», де у засновниках досі нардеп Дзензерський, є і угорська фірма «Веста Енерджі Груп». Ми відкрили структуру власності Вести. Компанії групи засновані кіпрськими та угорськими фірмами. Ось у цих фірмах засновник угорська Веста. Назва й адреса в українському реєстрі ідентична до даних з угорського реєстру компаній.
А ви не знайомі з Мелачинською Марією Трофимівною? То Федотова Надія Олександрівна.
Ні. Ні, це хто?
Всі засновники і керівники фірм із Закарпаття. Наші місцеві колеги намагались розшукати представницю угорської Вести за адресою, яка вказана в угорському реєстрі підприємств.
Гуртожиток. Це гуртожиток.
Одна з представниць фірми з Ужгорода. За пропискою молодої бізнес-леді не виявилось, але сусідка, яка зайняла і її кімнату, нічого про бізнес Ренати Черяник не чула.
Це ви нібито зайняли її кімнату, чи вона вашу? Чи як?
То моя вона була просто прописана.
Просто прописалася і вчилася тут, чи що?
Да. Вона от в Солотвині вчилася.
А чого вона в Ужгороді мала? Вона тут працювала?
Я не знаю, не знаю я.
Ну ви ж в її кімнаті живете, як же ж ви не знаєте?
Та моя кімната.
Це її, це людини кімната, а вона була як.
А вона була тільки приписана і все.
А навіщо ви її прописали?
Ну, та треба було, то приписала, пожаліла, та й все. А дайте ви собі покой. Проста молода дівчата.
Денис Дзензерський літає в Будапешт. Питаємо про одну з його поїздок дві тисячі п'ятнадцятого року. А ви там вирішували якісь бізнес-питання?
Ні.
Ні?
Ні. А я пам'ятаю, що це був крайній термін, там хтось з моїх друзів народив дочку.
Цікава деталь. Після банкрутства української компанії з групи її заставне майно захистили від передачі банку договором оренди з угорською компанією «Веста Кар Бетері», прописаною за однією адресою з фірмою молодої бізнесменки з гуртожитку. Рішення судів і виконавча служба безсилі. Юрист Богдан Боровик каже, що це типова ситуація.
На жаль, це з одного боку неефективність виконавчої служби, з іншого боку, це, скажімо так, певні дії боржників поза межами законодавства. Да? Просто як фізичне перешкоджання, наприклад, працівникам виконавчої служби.
Фірми з Вести у стані банкрутства. Це означає, що компанії припиняють свою діяльність, їх активи мають продати і з проданого погасити хоча б частину боргів.
Є певна, скажімо так, певні випадки, коли отакою можливістю процедури зловживають, аби не сплачувати борги.
Втім, банкрутство, яке розпочали ще дві тисячі чотирнадцятого року, не заважає підприємству працювати.
Підприємство експортує а, свою продукцію навіть в більш ніж сорок дев'ять країн світу. Це і Європа, це і Америка, і Северна Америка, і Южна, і Південна Америка, і Північна Америка, тобто це і Африка, і Ближній Схід. Ну, тобто це дуже розвинуте підприємство.
Звісно, нардеп Денис Дзензерський офіційно не має жодного стосунку до групи компаній «Веста» і навіть заперечує дані з реєстру Мін'юсту про бізнес. Він його не декларує, бо нібито давно вийшов із засновників компанії.
Свій бізнес я передав батьку, коли балотувався в дві тисячі дванадцятому році в народні депутати України за списками тоді ще партії «Батьківщина».
Але в реєстрі Мін'юсту ви досі числитесь власником. Чому так?
Не знаю, але лист я вам можу надати. Я маю пояснення від генерального директора ем ен пе ка «Веста» о том, що я заявлення написав про вихід з учасників ем ен пе ка «Веста».
Депутат наголошує, що в реєстрі сталася прикра помилка і він вже давно не в засновниках.
З дві тисячі дванадцятого року вже пройшло немало часу. Ви не зверталися до Мін'юсту?
Ви знаєте, я навіть і не знав, що я якось там числюсь чи не числюсь. Зараз ми цим питанням там, а, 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 якусь виділили а, На якесь время, якийсь час, і от юристам я своєму адвокату я доручив, щоб він як, якось з'ясував це питання.
За словами нардепа, він не має жодного стосунку з фірмою, в якій він досі числиться засновником. Та наша знімальна група зафіксувала цікаву автівку біля приймальні народного депутата Дзензерського в Києві. Мерседес С п'ятсот належить дніпропетровській фірмі, засновниця якого є серед засновників вже згаданої фірми Дзензерського Ем Ен Пе Ка «Веста». Народні обранці, серед яких і кредитори, і банкіри, зводять все до банкрутства, аби не розраховуватися з боргами. Підприємницька діяльність нібито в минулому, а в реєстрах одні помилки. Ось так і можна будувати бізнес не за власні кошти, а за гроші інших людей.
А на сьогодні все. Зустрінемось за тиждень. З вами був Денис Бігус. До зустрічі.